В Ізмаїлі відбулася акція «Пропусти швидку, врятуй життя», націлена на формування у водіїв та пішоходів правильного алгоритму дій при наближенні службових автомобілів з увімкненими спецсигналами. У такий спосіб патрульні поліцейські та медики екстренки звертають увагу учасників дорожнього руху на те, що при реагуванні на виклики кожна хвилина може стати вирішальною. Карета швидкої медичної допомоги у супроводі автомобілів патрульної поліції з увімкненими проблисковими маячками та сиреною проїхалася містом, закликаючи водіїв надати перевагу у русі та поступитися дорогою. Зазначимо, що системність роботи у цьому напрямку має власні наслідки. Водії на дорогах Ізмаїлу виявилися чемними та намагалися оперативно притиснутись до узбіччя, пропускаючи поліцейських та медиків. Нагадуємо, що в чинній редакції правил дорожнього руху України зазначено, що при наближенні автомобіля з увімкненими синіми проблисковими маячками або звуковим сигналом водії повинні оперативно поступитися йому дорогою, надавши перевагу в русі. Якщо ж до водіїв наближується авто з червоно-синіми або червоними проблисковими маячками, то вони мають зупинитися біля правої сторони дороги. Пішоходам у цей час однаково забороняється переходити дорогу. Ненадання переваги у русі транспортним засобам зі спецсигналами загрожує отримати адміністративну постанову, штраф за якою складає сорок неоподаткованих мінімумів доходів громадян.